Закінчив я роботу над своєю зарядною електростанцією. І от моя зарядна електростанція сьогодні виглядає ось так. Ну, я її зібрав всю в цей ящик. Спочатку вона валялась в мене на полу тут, були, куча була проводів, в цих проводах всі путались. А я вирішив її зібрати в ящик, щоб все це було, ну, нормально, більш цивілізовано. Тут я розмістив інвертор, контролер, там, ну, різні цяцьки, акумулятор розмістив. Тут я встановив ю ес бі зарядний пристрій від автомобіля, ну, щоб заряджати телефон або підключати радіо. Я от можу підключити радіо через цей ю ес бі пристрій, і от радіо у мене буде працювати. Моє радіо, воно працює на п'яти вольтах. Тобто все, що працює п'ять вольт, можна підключати до цього, от, до цього ю ес бі пристрою. Можна зарядити телефон, ну і багато іншого. В принципі, чи дорого це все коштує? Ну, у мене запитували, чи дорого коштує така е, зарядна станція. Ну, в мене було сто п'ятдесят е, євро, і от я е, ці всі цяцьки купив за сто п'ятдесят євро. Ну, правда, до цього всього я, ну, разом з цими цяцьками купив світодіодні модулі, світодіодні стрічки, панелі для світодіодних стрічок купив. Купив е, сорок п'ять метрів е, кабелю, е, тому щоб провести по квартирі освітлення. І в мене в квартирі дванадцятивольтове освітлення зараз працює. Тобто я не користуюсь інвертором, щоб освітлювати свою квартиру. Я користуюсь напряму акумулятором. Тобто от дванадцять вольт напруги мені достатньо для того, щоб освітити квартиру. Інвертор в мене працює лише для того, щоб дивитись телевізор. Ну, я проводив експеримент. В принципі, я включав по всій квартирі світло, підключав сюди до ю ес бі розйому радіо, включав інвертор, підключав телевізор. І це все в мене працювало п'ять годин. Ну, через п'ять годин я все вимкнув і заміряв напругу в акумуляторі. Ну, акумулятор був сів до дванадцяти, п'ятдесяти двох, п'ятдесяти трьох вольт. Тобто, в принципі, ще після п'яти годин можна було дивитись телевізор, можна було освітлювати квартиру. Ну, коли дивишся телевізор, то акумулятор, ну, через інвертор, то акумулятор сідає швидше. А коли напряму от, е, включаєш освітлення з акумулятора дванадцятивольтове, то це освітлення може світити цілу добу.
Тобто жодних проблем, наприклад, з освітленням немає. Ну, єдина проблема, яка є, це я не можу підключити е, холодильник до цього інвертора, я не можу підключити кавомашину до цього інвертора. Ну, він не працює, тобто він не тягне. Тут написано, що він е, видає три тисячі п'ятсот ватт, ну, насправді він видає триста п'ятдесят ватт. Тобто три тисячі п'ятсот ватт він не видає. Ну, в принципі, він недорогий. Він мені обійшовся, сам інвертор обійшовся е, тисячу триста п'ятнадцять гривень. Тобто недорого. Можливо, в ті часи були такі ціни, тому що сьогодні я вже там дивився, ціни там піднялися. Тобто вже за триста п'ятнадцять гривень, ну, такого плану інвертор знайти вже неможливо. Дорожче коштує. От я також дивився, був е, контролер. Цей контролер мені обійшовся, по-моєму, десь до шістсот гривень. Він коштував п'ятсот з чимось. А зараз дивився, він вже десь до тисячі на, на деяких сайтах його продають. тисячу двісті там продають цей контролер. Тобто ціни міняються. Ну, потрібно, в принципі, якщо ви хочете зібрати таку електростанцію, потрібно довго шукати по сайтах, знаходити самі дешеві оці причандалля для того, щоб зібрати таку електростанцію. Я довго там лазив по сайтах, шукав саме дешеве, ну все дешеве зібрав тут докупи, і вийшла така от електростанція. Ну, ви теж можете таку електростанцію зібрати вдома і нею користуватися. Ну, для повного завершення цієї електростанції мені потрібно ще купити сонячну панель. Сонячну панель дванадцять вольт і на двісті ватт. Потрібно цю панель буде підключити до цього контролера, і він тоді зможе заряджати акумулятор. Я не буду заряджати акумулятор цим от зарядним пристроєм. Цей зарядний пристрій буде вже мені, ну, не дуже так і потрібний. Тобто сонце зможе заряджати акумулятор, я зможу користуватись, ну, чисто сонячною енергією. Ну, правда, ще не мішало б купити ще один акумулятор для того, щоб ці акумулятори міняти. От все, що я хотів сказати. Ну, на цьому все. До побачення.